Закарпатцям розпочали нараховувати податок на нерухомість за дві тисячі двадцять третій рік. Платниками цього збору є власники житлової та нежитлової нерухомості, а сума, яку необхідно сплатити, залежить від площі об'єкту. Водночас податковим кодексом передбачені пільги з даного податку.
Для фізичних осіб, які є власниками житлової нерухомості, база оподаткування, тобто площа, зменшується для квартир на шістдесят квадратних метрів, а для будинків на сто двадцять. Водночас, якщо у власності є і квартири, і будинки, то площа до оподаткування зменшується на сто вісімдесят квадратних метрів. Наприклад, якщо у власника є житловий будинок, яка, загальна площа якого сто п'ятдесят квадратних метрів, до оподаткування буде площа тридцять квадратних метрів, сто п'ятдесят мінус сто двадцять. Разом з тим, ця пільга не застосовується, якщо об'єкт житлової нерухомості використовується з метою отримання доходу. Наприклад, він здається в оренду, лізинг чи позичку.
Пільги діють лише для житлової нерухомості. Нежитлові площі оподатковуються у повному обсязі. Скільки доведеться платити за квадратні метри нерухомого майна, кожна громада вирішує самостійно. Але ця сума не може перевищувати півтора відсотка від розміру мінімальної заробітної плати.
Можна навести приклад, що рішенням Ужгородської міської ради для житлової нерухомості, будинків та квартир на дві тисячі двадцять третій рік встановлено ставку у розмірі нуль цілих п'ятдесят відсотка. Це тридцять три гривні п'ятдесят копійок за один квадратний метр.
Повідомлення рішення про сплату податку формують щодо кожного окремого об'єкту нерухомості і надсилають платникам щороку до першого липня. Платіжку люди одержують за місцем реєстрації, а кошти зараховуються до бюджету громади, де розміщений об'єкт нерухомості.
Податок на нерухоме майно фізичними особами сплачується протягом шістдесяти днів з дати вручення податкового повідомлення рішення. Перевірити наявність податкового повідомлення рішення можна у електронному кабінеті платника податків, а також у застосунку «Моя податкова». Водночас в цих електронних сервісах реалізовано можливість провести сплату даного податку у розділі «Розрахунки з бюджетом».
Відповідальність за несвоєчасну сплату податку на нерухоме майно, відмінне від земельної ділянки, передбачає штрафи у розмірі п'яти та десяти відсотків від суми недоплати.